Буде, казав вам, Лідія Степанівна?
Да?
Ой, він є мама теж.
Я ще сказала вибачте.
Ага. А Да, сказала, що буде.
Де він є? Кажу, вам нагадати, що в понеділок? Ні.
Бо бачите, школяру нагадала, він поїхав собі в Вінницю, він забувся. Ти тому перенес.
То я
Він буде? Школяр на 14:30, у нас 12 перенесли.
Він теж сказав, що вам нагадати. Я планую до понеділка.
Бо що
А я мало є.
Але...
Це мені більше.
А чого? Я тобі казала. А ви не виступаєте.
Ага, хорошо.
Я подумала, що не буде. Ну, дивіться. Добрий день. Давай, Володимирович, які у нього справи?
Зайшли на роботу.
Так. Дивіться, перше питання у нас Малюшицький вибув, він був заступником голови комісії. То ви оберете собі заступника, не знаю, Добрий день.
Добрий день.
Тільки вас згадали.
А?
Кажу, сказав, що вообще.
Ну, то типа, ні, а то я його не бачила.
Сумніваюся, так?
Да. Ну він зараз
Так.
А сьогодні буде, да?
Да, його ж включили тільки комісію.
Олександр Миколаївич, будете моїм заступником?
Якщо буде кворум.
Значить, дивіться,
Хочу повисити, підвищити вас як.
мені вже нема куди підвищуватись. Я вже буду, я дивлюся, дозвольте, я буду ваш рядовий,
Ні, дивіться, ви був Малюшицький.
що?
Ви був Малюшицький зі складу комісії. Ви маєте обрати, ну, на його місце заступника голови.
Добрий день. Добрий день.
Іра должна.
Це ж вона секретар.
Вона секретар, тоді ви будете секретарі.
Я вже секретар фракції. Нащо вам той заступник?
Треба.
Три члени комісії, ще заступник треба.
Хто таке сказав?
Чи дурня дурнює?
Ну, дивіться.
Да? Варвара?
Ну, дивіться, він був, і це, ну, таке положення, ви ж голосували по комісії.
Ну,
Що я можу сказати?
слухайте, я не знаю. Ви вже мені знов посади даєте. Ну,
Я не даю. Взагалі, я не...
заступник.
Так.
Даєте можливість кар'єрного росту. Ну, і що робити?
Олександр Миколаївич, що це поганого?
Добрий день, проходьте.
І що робити?
Не відмовляйтеся, та ж не кожен день проходить.
Вам треба матеріали?
О, ви будете Нашій комісії, так?
Так, ви ж прийняли рішення.
Так?
От і заступник. Хай вчиться. Хай вчиться.
Юрист
Якщо треба, ми йому допоможемо. От кому треба кар'єр. А так, дякую.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Ольга Іванівна, я пропоную, що є молодий депутат, і буде заступником.
Так, ваші заступник. Ні, то вона вже чекає, нам десята.
Хай вчиться. Ні, ну як ваша точка зору?
Ой, хто ж йому не дає? Добрий день. Я з вами за все за. Що ви тільки не запропонуєте?
Все. Ні, дивіться, то, що він пішов в нашу цю бідну комісію, це вже йому просто.
Ви хочете президент. Вона бідна, вона інтелектуальна.
Чуєте, він перший раз прийшов на комісію, зразу посаду получає.
Ні, всі хочуть, як не в бюджетну, то в земельну, як не в бюджетну, то в земельну. А ті вже, що думають про народ,
Да, це до нас. Все, що больні, бездомні, бомжі,
все, то да.
Олександр Миколаївич, я зрозуміла, що чотири чоловіка думає про народ, решта всі віддихають.
каліки, діти, це все у нас.
Щоб ви в цьому не сумнівалися.
Ну от,
Наша комісія сама важлива комісія в міській раді.
Да.
Ні,
Да, да.
100%.
це без пафоса.
З огляду на забезпечення соціального добробуту громаді, да.
Так.
Знаєте, да, цей, коли сидить така жінка файна, я перепрошую, що я почну з анекдота.
Так.
І вона така, ну, красива, видно, що вона слідкує за собою, і там ведеться з нею діалог, і вона каже, що от я знаю, куди ми маємо поїхати відпочити цього року. От я, наприклад, точно знаю, як нам треба оновити в домі, значить, там все, новий інтер'єр зробити. От я знаю, там, де краще буде на Мальдівах відпочивати, і там яку машину нову купити. Это я сильная женщина. А где мы эти деньги возьмем, это пускай другие думают. Так вот у нас комісія, яка все время думає, як потратити, а хтось хай думає інвестиції. Ми ще чекаємо інформацію, да?
Ну, ми тратимо на соціальні потреби.
Да.
Ну, нам треба виставити тільки з 12 на 14 рік, щоб ви то цих три питання можемо быстренько.
Освіта ж теж, освіта не є частина соціальної політики держави, правильно? Ну, між першим і другим, охорона здоров'я теж між першим і другим.
Так, Олександр
Добре?
Да.
Миколаївич, у нас кворум є, ми голосуємо за заступника, правда? Ви дивіться, півкомісії провели, правда?
Так.
Добрий день.
Ірина Миколаївна, я
Та я вообще була в рай адміністрації.
Ірина Миколаївна, ми тут заступника мого обрали,
Ой-ой, ой-ой.
фотографувались там?
так.
А не сфотографувалися, та й не до нас.
Що ви побачите, там заступник.
Іра, фотографувалась там чи ні?
Ні, ні. То значить, ви там не були.
Ми подивимося.
Мабуть, що треба повторити, підправте її.
Навіть фотографувалися.
Ми поставили
Я вже фотографувалася, як дітей з Артека забирала, що таких бамбулей опять вигребла, що капець. Вже пишу правильно, вже не пишу місто Жмеринка, вже пишу Жмеринщина.
Що?
І все одно вигребла підтвердити хочу. А була тут некоторих не упомянула, ну культ личности. Бляха, я без окулярів. Вічно вигрібаю. Ну я собі на своїй сторінці, я собі що хочу, то роблю, ну капець.
Ви ж посадова особа.
Ну то мені треба батьків залучати, щоб батьки не боялися. Всім пояснювати, що в Артеку дуже безпечно, що зараз Артек дуже дбає за цими дітками.
Про це сказала інша людина, таку пишете. Що за про перше питання.
Які у вас окуляри?
Значить, кількох будь ласка.
Можна я? О, нормально. Пишу.
На сьогодні два питання. Це про переведення комунального закладу середньої школи, середньої освіти третього ступеня Жмеринський ліцей на умови самостійного ведення господарської діяльності та бухгалтерського обліку. Ірина Сергіївна.
Ух ти, нічого собі, які класні питання.
Добрий день.
Добрий день.
Шановні члени комісії, прошу підтримати дане рішення. Усі заклади нашої Жмеринської територіальної громади та й в Україні, зокрема, мають фінансову автономію. Тому для подальшої роботи прошу підтримати дане рішення і дати дозвіл перевести майбутній академічний ліцей на фінансову автономію.
Так, так.
логічно.
Так, добре, дякую.
Дуже, да, дуже правильно.
Дякую. У вас ще одне питання.
То на ЖКХ. Да.
Комунальне підприємство, будь ласка.
Є мене?
Да, це на ЖКХ.
Ага.
То на фінансову
Розбіглися.
На фінансову
Про затвердження програми розвитку плавання на 25-27 роки в новій редакції. Олена Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня. Ми вносимо зміни в програму, додаємо ще один пункт. Це фізкультурно-спортивна реабілітація та адаптивний спорт. Плануємо закупити спорядження для дайвінгу. Тому прошу підтримати.
Ну, відповідно до
В тому числі ветерани, які мають, ну це вони висловили таке бажання. Серед дітей ніби не було так, ну, досліджено, скажімо так. У нас дітки, ви всі знаєте, за кошти місцевого бюджету плавають, навчаються плаванню з першого по четвертий клас, потім окремо ДЮСШ посилена така вже група спортсменів суто. А тепер це для дорослого плавання.
сколіози будуть дітей лікувати.
Профілактує.
Ні, а в них вже є сколіози. Будемо в басейні лікувати.
Ми за, так?
Да?
Підтримуємо.
Я що всі
Питання, які винесли на засідання.
То ми вибрали, Оксана, ми вибрали заступника.
Це все, два питання?
Ми з вами проголосували.
Ні, у нас є заступник.
А де? Да, я хочу записати фамілію, ім'я, отчество.
О.
Депутат.
Ні, ну.
Заступник
Погане.
Ні, ні, не бачу. Вам треба вчитися.
Значить, він.
Сергій Вікторович, так?
Що це за ручка?
Що то прийшов на засідання, зразу посаду дали. А ви опоздали, вам не дали.
Своєчасно прийшов.
Та, наверное.
А тут заява депутата. Що прийшов?
Майя, дай мені там ту ручку.
Це розглядати комісія.
Я не хочу писати.
Ну, я проголосую.
Я сказала,
Дякую.
Комісія, я думаю, прийме.
Я
А от комісія прийме, то вже ваші
<laughs>
ви забираєте матеріали?
Да.
сьогодні вже
Оля Геннадівна, але ти обратила внимание, що я сьогодні з утра була без вусів? Гордий хрусталь, а зараз я з вусами. Знаєш, де мені його роздали?